Кремль та комплекси ботоксного царства. Російські медіа завжди говорять про успіхи української армії щодо знищення деяких російських складів як про необережність самих росіян. При цьому логічніше було би демонізувати силу суперника, щоби локальні перемоги над ним виглядали ще більш грандіозно для внутрішнього споживача. Мовляв, дивіться, якого ми страшного ворога впіймали. Пояснюємо дії РФ з інформаційного погляду. Росія – це квінтесенція нацизму за духом своєї національно-імперської ідеї. Сутність нацизму полягає у звеличенні однієї нації над усіма іншими. При цьому для посилення ефекту нацисти використовують зневажливі висловлювання і створюють, принагідно популяризуючи, образливі міфи про всі інші народності. У будь-якому іншому випадку концепція вищої нації не є життєздатною. Саме існування нинішньої Росії без шаленого нацизму неможливе, оскільки він став національною плавильнею, в якій знищуються культурні особливості всіх суб'єктів федерації. Якщо з конструкції російської державності вийняти нацизм, то в результаті залишиться Російська Республіка із низкою додаткових автономних формувань, які у повній економічній залежності від центру і не можуть забезпечувати собі самостійне існування. У цьому плані Росії необхідно постійно перебувати в оточенні ворогів для закручування гайок і максимальної централізації влади. Але ворогів тупих, бездарних і дегенеративних. Інакше розпадається феномен національної переваги. У нацистській конструкції ніхто не може дорівнювати верховній нації. Власне, це і реалізує путінський режим. Ми воюємо з усім НАТО. Це фіксація суспільства та консолідація мілітаризму на колі ворогів. Але при цьому ні НАТО, ні тим більше Україна, як травма вільного світу Путіна, не можуть завдати удару і тим більше по Криму, який став тією самою ментальною травмою верховного нациста. Бо тоді порушується концепція істинної величі, формується образ рівного супротивника, отже, системоутворюючий централізований нацизм починає руйнуватися. Якщо Україна може завдати удару по українському Криму, який Путін вважає символом свого тріумфу, а Росія на це ніяк не може відповісти, тоді Росія визнає слабкість, принагідно ставлячи Україну на рівні з собою. Це для есенції чистого нацизму взагалі неприйнятно, оскільки в цій концепції не існує самої України, вона у розумінні Путіна частина російського етносу, а частина не може бути рівною ядру, і тим більше частина не може бути сильнішою за це ядро.
Пропаганда не помиляється, коли не визнає жодних ударів по собі. Вона діє в рамках тих механізмів, що були збудовані Путіним. Власне, тому все йде за планом у них, оскільки в нацизмі немає ні рівних суперників, ні рівних союзників, ні невдач. Усі у підлеглій позиції, усі зневажені дурники. І виходячи з цього, з явного розгрому у війні, путінський нацистський режим не має виходу, про що ми писали багато разів ще в перші дні після початку агресії. Тому досі не було опубліковано список цілей війни. Все, чого буде досягнуто, те й буде нібито метою, оскільки нацизм не має тактичних і стратегічних провалів, лише тріумфальні перемоги або їхні ілюзії. І режим буде нацистським, доки пропаганда справлятиметься з формуванням образу тріумфу в середньому виборці. Йому не можна знати про поразки та помилки, оскільки визнання помилок – це визнання своєї недосконалості, а лідер нацистів недосконалим бути не може. І тут важливо, виходу з нацистського глухого кута немає, оскільки саме він став несучою стіною російської державності. Як тільки в масовій свідомості з'являться сумніви у своїй абсолютній величі, звалиться не лише нацизм, але й державність, а разом з ними і централізована влада. Тож Путлер, як справжній клон Гітлера, ставить свою державу на межу існування. Тоді у його попередника держава втрималася лише за рахунок зовнішніх сил, які провели поступову структурну перебудову.